Всім привіт від пана Мишка з Колорадо. Я на своїй пасіці і продовжую обробляти від кліща. Спочатку я ложив оце екопол, екопол ложив і варолом ложив. Це отакі от, оце варолом, мабуть, а це екопол. І ложив отакі американські на пластику, на м'якому такому. А це рішив, е, придбав ось канадські такі во. Такі бліни мурав'їної кислоти. Вчора в місті ложив, такі вони так ніс ріжуть. Ось як його правильно ложити. Показано, що розпаковувати треба, і то я заїхав, купив собі респіратора і перчатки. Тому що дуже вони такі. І ложу наверх, зараз покажу, то бджола зразу тікає. Даже <laughs> бумажку положу, і вони вже всі уходять. Ну що, будемо третій раз обробляти їх вже. Понаставляв ось пастки, видно, даже оса попала, літає, хоче вилізти. Це дивіться, скільки їх тут. У всів на перельоті довбають трошки. Це такі веду. Диви, прямо в лице лізе і все. А тут ось якийсь ще й кузнечик. Так, треба одягати маску, поки не получив. От вам показую, дивіться, бачите, бджола сидить, да? Наверху ложу цю бумажечку тільки від кислоти. Їх як рукою знімає. Тікають вони. Все, бумажечку провів. О, як вони жужжать. Не подобається їм, мабуть.
Ложимо другий блінчик. Упс. Кусочок одірвався. Ой, щось я його порвав геть. Ну нічого. Буде так. Не подобається їм трошки. А що ти зробиш? Надо ж і трахейного кліща теж лічити. Не знаю, як мене буде чути через маску. Ось так я розкрив цей пакетик. Тут доза із двох блінчиків. Зараз його оце зніму бумажечку. І зовсім не треба ганяти їх димом, а цією бумажечкою, яку я зняв, отако раз. І вони від цього приємного дуже запаху самі, самі сходять. Самі сходять. О, чисті рамки. Нема бджоли. Беремо акуратно, щоб не порвати блінчика. І так його ложимо. Ложимо його так акуратненько. Положили. Зробимо по-українськи. Ще зверху цю бумажечку положимо, щоб у нас ну, геть нічого не пропадало. Гроші платимо, значить, треба все ложити. Ще й оцю, де було упаковано, отак положимо. О, щоб все їхнє було. Щоб нічого не пропало. Для їх купив, значить, все їм і віддамо. О, ось так от. А тут у мене стоїть магазин на сто шістдесят на відсушку під плівку. Значить, треба зараз прийняти магазин. Ось так прийняв магазин. Положив полосочки. Чи ці коржики такі, блінчики. Все для їх, все для бджілок, нічого не жалко. Положимо плівочку так трошки, щоб на два пальці не закривало для проходу. Поставимо зараз магазин корпус на шістдесят обратно. Ну що, ось такі справи. Буду й далі ложити. Це в мене тут була з весни одна оставалася, я витягнув. Чи я ложив, з весни ціла оставалася, а положив оце. Може, Тиждень назад то витягнув, свіжі положив. Ну ось так от. Треба буде повитрушувати ос із цього, з цих пасток, що наловив. Бо в минулому році сильно вони мене достали, ці оси. Прийшлось їх в цьому году трошки поганяти, позбирати їх. І тут ось висить теж скрізь. О, ось вона літає, зараза. Да. Ну, мені ще треба зробити ревізію в цих двох. Ні, ото в тому. В тому зробити ревізію, в сорок першому. Я не робив ревізію. Ось в цьому, в крайньому двадцять п'ятому. Тут ще треба зробити ревізію. А так все гаразд. Ну, дякую за увагу. До побачення. В маски набагато, звісно, в цьому респіраторі. Трошки жаркувато, чую, що. Ну, зато не чую того запаху, бо так аж не то, що в носі та в горлі дерло, як вчора в місті ложив їх. Там в мене пару штук, думаю, та положу, одвернусь в сторону. Так дерло, що аж і очі сльозилися, і в носі дерло, і в горлі. Зараз одів, одів респіратора, то начебто дуже гарно масочку. Ну все, дякую. До побачення.